Всім доброго дня! Минулого разу ми з вами вже помітали всі стіни від пилу і побачили, що пил все одно залишається. Прийняла я висновок, що потрібно все це діло прогрунтувати, щоб зменшити розхід фарби. Саме цим я сьогодні і займаюся.
Грунтовки уходить дуже багато, тому я тільки оцей шматочок отут от прогрунтувала, цю стіну всю маленьку, почала велику стіну, на якій йде вікно. І ось, як бачите, тільки почала, і вже ґрунтовка у мене скінчилась. На оцей обсяг пішло у мене півтора літри ґрунтовки. Рівно півтори, півтори літри ще мені проситься тут догрунтувати, тому зараз біжу і купую нову ґрунтовку. Раз так багато ґрунтовки уходить, то фарби буде уходити теж, мабуть, багатенько. Без ґрунтовки пішло б точно в два рази більше. З ґрунтовкою, можливо, краща ситуація піде. Збігала, купила, щоб уже наверняка вистачило. Купила отаку єдина, яка там була у них така великого обсягу. Отака от глибокого проникнення. десять літрів коштує триста п'ятдесят гривень. Я порахувала, п'ять літрів у них двісті п'ятдесят, навіть більше. А це десять. Я по-любому економніше брати тоді такий обсяг. Плюс стіни так сильно впитують ґрунтовку, прям як губка, що не факт, що мені п'ять літрів би вистачило. Це не концентрат, її розводити не треба, тому я боюся і взяла такий обсяг. Ну що, все я прогрунтувала, тепер чекаю повністю, поки воно все висохне. І аж потім тільки буде мова йти за фарбування. А сохне воно повільно. Хотілося б, щоб швидше сохло. Поки у мене сохнуть стіни, я не втрималася і почала іншу роботу. Взяла і профарбувала тут відкоси віконні в один шар поки. Отут, правда, два шари. Отут я замазувала клеєм для блоків, хоча все інше було і загіпс, і сатин-гіпс. Клеєм для блоків, для блоків підмазала, отут я вам показувала щілини, які від грибка повипадали. В два шари вже пензликом, тому що воно сіреньке, воно дуже просвічується. Тепер вроді краще після двох шарів стало, але все одно видно ще різницю. І нічого, набагато краще тепер відкоси стали. Правда, тут у мене молодша клеїла скотч якийсь і дуже погано зафарбовується в цих місцях. Уже мазала, мазала, там все одно видно. Ну то якщо приглядатися. Все, тепер я ніяк не дочекаюся, коли висохнуть мої стіни, і буду займатися стінами. Фарбувала відкоси отакою фарбою.
Попросила із самих бюджетних. Ну невже це бюджет на двісті шістдесят гривень? Не знаю. Я боюся, не вистачить її на стіни. Ну, прийдеться докупати. Щось моя чуйка підказує, що точно не вистачить. Маловате від відро. А саме більше я боюся того, що доведеться в два-три шари стіни фарбувати. Бо колір ми обрали світлий, вірніше обирала молодша. Є, вона тут хазяйка, її кімната, вона обирала колір. А світлий колір перекривається не за один шар. Тому невідомо ще скільки тих від-, від-, відерець доведеться докупити. Хотіли бюджетний ремонт, а виходить щось зовсім не бюджетний. Дешевше було б поклеїти шпалери. Але шпалери це нас точно не наш варіант, тому що з нашою вологістю, хоч бачите, які товсті стіни, у нас товсті стіни десь пів метра. Хороші цегляні товсті стіни. Багато хто вважає, що цвіль вилазить тільки на блочному будинку. Ні фігулічки, на цегляному вона так само вилазить. Просто у нас торцева квартира, і ц-, через цю економію по опаленню всі люди потім страждають, у них руйнуються домівки від грибка. Якби включали вчасно опалення, такої проблеми б у нас би не було. А так, що маємо, те маємо. Тому шпалери я не клеїла, бо на кухні показав досвід печальний, що два роки і все відклеєно, все чорне під шпалерами. Смисл робити ремонт для того, щоб потім через рік, через два переробляти його знову. Вирішила робити декоративну штукатурку саме з цієї причини. Якщо навіть вилізе на декоративній штукатурки цвіль, її раз обробив і все, там, може, підфарбував. А шпалери це все знову відсувай, знову все відривай і заново все. Ну, мені здається, так буде просто легше. Хоча в роботі з декоративною штукатуркою, як я оце попробувала, я не скажу, що це легка робота. Для мене це складна робота виявилася. Я думала, що це буде набагато легше. Багато всяких нюансів, сохне довго, треба, щоб був ідеальний малюнок, руку для цього треба набити. У мене не виходить скрізь однаковий красивий малюнок. Ну, можливо, з досвідом до мене прийде краса, а поки щось я не дуже задоволена своїм результатом, я б так сказала. Ще потім треба буде, після того, як я стіни зроблю, дофарбувати тут шматок батареї. Ми фарбували десь по це місце. А далі за шафою не могли підлізти толком. І повимивати тут, де я забруднила її.
І все, я не знаю, до Нового року, скоріш за все, не встигнемо. Ладно, поговорила, пішла я мити, у мене тут он замазане все. А з цією тріщиною, що я вирішила робити, спробую заклеїти її чимось. Зараз тут треба буде протерти підвіконня, бо тут фарба наляпала. Заклею чимось, я так схиляюся положити якийсь пластик, і у дочки є таке, знаєте, як ото діти паяють на дереві, паяльнички і різні насадки. Спробую за допомогою шматка пластика і того паяльничка спаять оце, тому що воно, ну, дуже глибока щілина, бачите, гуляє он. Якщо її не спаять, а просто замазати декоративною штукатуркою, мені здається, воно все, ой, що, господі, якось шпакльовочка, воно буде гулять і все відстане. А поверх, коли я вже все це зароблю, це саме головне скріплю між собою. Ми купили вчора з доцею в Дімсадгород плівочку. Білу-білу, але вона під біле-біле дерево. Дочка вибирала, їй захотілося таку, я її умовляла, давай, може, під колір якогось коричневого дерева, такого симпатичного відтіночка візьмемо, зараз модні дерев'яні підвіконня, аля дерев'яне підвіконня, щоб було. Вона мені сказала, ні, я хочу білий і все. Вибрали те, що вона захотіла. Дивіться, яка у нас зима на вулиці взагалі. Нарешті прийшла зима до нас. В самому-самому кінці, коли всі йдуть брудні роботи, ми вже завершимо на обох частинах квартири, комнати, верніше, тому що ця ж та половина ще не роблена. Ця буде половина робитися, коли вже меблі відсунуться звідси, і буде доступ туди. А поки отак от все ліжко, все в плівки, шафи в плівки, все. Тоді ми плівочку в останню чергу вже поклеїмо. І ще у нас тут давно не було карнізу. Залишили під карніз оці місця, я вам показувала, сама вставляла. Дочка хоче знову, щоб був карніз, щоб були штори, не штори, тюль вона хоче білу-білу, без всяких малюнків, без нічого. Каже, я бабське не хочу, мені чисто білі шторочки хочеться. То ми сюди потім ще тюль купимо, повісимо карніз, і буде взагалі тут у неї краса. Саме головне, щоб нічого не відвалилося, бо я так переживаю за стіни з нашим грибком. Якщо відвалиться, то це буде взагалі катастрофа. Ладно, пішла я мити інструменти. Всім гарного, мирного дня.